Тихо плаче Україна сльозами й кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває.
Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Україна моя рідна, що з тебе зробили? Нема долі, нема волі, хрести і могили. Я просив, єднайтесь, браття, а мене не чули. Свою віру в рідне слово зрадили, забули.
Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, а на апостольськім престолі чернець годований сидить, людською кров'ю шинкує і раю найми отдає. Небесний царю суд твій всує, і всує царствіє твоє.
Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова, додолу пада, кат лютує.
Стане Україна і розвіє тьму неволі. Світ правди засвітить і помольниці на волі невольниці діти. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Чорна кача несе душі, по тисині плине, за байдужість нині цвіт нації гине. Прокидайтесь, женіть з хати московщини ката, ваша ненька Україна, вам в ній панувати.
Отак подивишся здаля на москаля, і ніби справді він людина, іде собі, мов сиротина, очима блим, губами плям. І десь трапляється хвилина, його буває майже шкода, а ближче підійдеш – худоба.
Дніпро благає, Хортиця Карпати, через віки зорі царя. Великий гріх є матір продавати, без України і не буде вас.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв, як в степу пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Не дай нам, Боже, тратити країну, небесний Отче, бережи її від зла, боріться, люди, за країну, щоб батьківщина у дітей була.
Але ж ви вірте, люди, й знайте, настануть в нас щасливі дні. Малюйте, мрійте, уявляйте, ми переможемо в війні.